Всім привіт! Сьогодні у нас 20 лютого. Знімаю покупки, які зробила в Auchan. Ви вже це зрозуміли по цьому логотипу. І так, що тут у нас з вишневим наповнюючим? Мабуть, оця булочка 22,50. Хліб Лібецький 29,80 за 600 грам. Кефір 2,5% 37,90. Молоко 309, ой, 920 грам 31 гривна 70 копійок. Чай малина 35,90. Соломки 20 гривень рівно. Багет 22,50. Значить, пластівці кукурудзяні. Mira, де пластівці кукурудзяні? А ось вони. 45 гривень. Так, йогурт 23,90. Полуниця, банан 400 грам. Далі лінійка 13 гривень. Що у нас по 141? Телятина 141,46. Кіло коштує 264,90. Так, далі туалетна бумага 89,90. Мені дуже подобається вона. Так, і альбом 17 гривень 90 копійок. Ітого сума до сплати 531 гривня 46 копійок. І 10 гривень 63 копійки — це бонуси на наступну покупку. Або коли вирішу їх потратити. Всім дякую за увагу. До наступних відео.